Вітання усім любителям фундука. Сьогодні буде дещо незвичайне відео. Фундука ви перед собою не побачите, але буде проводитися презентація того, що допомагає фундуку бути кращим. Це чорний трюфель. Ось ви бачите його плоди. Так, дійсно, вони прекрасні, вони ароматні, запашні, ростуть під землею. І це те, що дійсно показує, як розвивається наш фундук. Тому що якщо є змога розвиватися такому плодовому тілу, то це означає, що дерево знаходиться у дуже хорошому стані, тому що воно може дати йому усі ті поживні елементи, щоб вирости таке плодове тіло, не тільки сам міцелій, а, а такі прекрасні гриби. І зараз покажу, як вони виглядають. І поясню, наскільки це важливо для розвитку дерева. Зрізаємо тоненько. Бачимо характерний окрас для трюфеля. Він, звичайно, може відрізнятися кожен один від одного. Я... Він має характерний грибний смак і запах. Я це продегустую. Це не так просто передати, як вдається, тому що на перший погляд це дійсно гриб, але поєднання смаків і ароматів набагато глибші. Тому, ну, певно, ну, куштуючи його самим, не можна дати точне визначення, але коли вживаєш якийсь продукт із частинкою цього гриба, то, звичайно, цей продукт розкривається набагато більше. І І дійсно це смачно. Такі вони можуть мати різну форму, різну текстуру, хтось більшу зернистість, якийсь меншу. Це літній трюфель. Він не настільки ароматний, як осінній, тому що осінній він ще має більш яскраво виражений запах і смак, але цей також вартий уваги. І добре, в принципі, що є трюфель. Але зараз зосередимо свою увагу на тому, що оцей гриб дає дереву. Він розвиває дуже велику мікоризну сітку і забезпечує дерево поживними речовинами з набагато більшої площі, чим може займати сама коренева система дерева. І ці гриби вже вирощені на плантації фундука. І це є успішний досвід. Тому можу запевнити всіх, що розвивайте свої дерева з інокулянтом чорного трюфеля, тому що це в першу чергу, навіть якщо ви не знайдете плодових тіл, а впродовж перших п'яти років навряд чи це вам вдасться, то ви побачите результат розвитку ваших дерев із мікоризою чорного трюфеля і без неї. Тому е, в найближчому майбутньому я планую свої саджанці ще раз додатково мікоризувати е, чорним трюфелем, щоб ви бачили, як це відбувається і який це результат дає. Наразі хочу запевнити, що це дійсно працює. І усім скептикам, які вважають, що усі хімічні речовини, які неконтрольовано чи контрольовано вносяться під дерево, вони гублять оцю корисну мікоризу, і дерево потім вимагає лише забезпечення цими хімічними речовинами. Тому зосередьте свою увагу на більш природньому розвитку. Нехай це буде не чорний трюфель. Мікоризуйте свої дерева білим трюфелем, шампіньйонами, будь-якими грибами корисними, і ви відчуєте в цьому різницю. Також буде на осінь у продаж інокулянт чорного трюфеля. З цінами розкажу вам пізніше, тому що виробництвом займаюся не я.
І наразі я просто хочу показати, що це реально можливо, що це все вже робиться протягом багатьох років. І той, хто має бажання, той, хто хоче, отримує результат. Він надзвичайно має ніжну текстуру. Ось погляньте, який. Це доповнення до будь-яких страв. Як мінімум, це дуже гарно, а як максимум, це смачно. Тому намагайтеся йти до досконалості, йти до природи. І якщо у вас будуть в цьому питання, я з радістю з вам з цим допоможу. Так що звертайтеся, очікую на ваші питання. Трюфель також можна придбати. Він вирощений на італійських саджанцях, які мікоризовані чорним трюфелем, і є абсолютно легальним, тому звертайтеся, якщо у когось буде в цьому потреба. Їх вже використовують ресторани, люди насолоджуються. Дуже гарна текстура, тому раджу спробувати. В майбутньому ще покажу страви разом із використанням цього чудового гриба. Усім вдалих врожаїв, прагніть до того, щоб жити корисно, щоб жити здорово. Чого я всім бажаю. До побачення.